Привіт всім, всім доброї ночі. Сьогодні розкроїв я ввечері половину пенька, який мені подарували весною. Десь в діаметрі сантиметрів 60, там плюс-мінус. Він стояв, зрізаний він був десь рік тому. Оце пеньок простояв, там просто небо майже рік. І от я з цього пенька повибирав такі бланки. Це бланки cross-grain, тобто отак іде. Отак іде структура. Це бланки будуть для кухонного приладдя, будуть горщики. Діаметр приблизно 130-120 мм. От. І також кілька бланків для проєктів End Grain. Ось вони, оці ось. Тоже 100, там 90 мм. Це теж cross-grain. І це cross-grain. Це будуть якісь коробочки. Не обов'язково робити з них те, що я кажу. Тобто в мене будуть горщики, це для кухонного приладдя. Тут будуть лопатки і різні там аксесуари кухонні. Можна робити з них коробки, якісь контейнери для зберігання. Там. Я їх оциліндрував, от, поробив шипи. Завтра сверлом Форстнера, ну, я потім покажу. Зараз покажу результат, як це виглядає. Сверлом Форстнера, щоб прискорити процес виготовлення, я вибираю середину і далі обробляю акриловим лаком, який ви вже бачили, дешевим. І воно сохне, це все діло. Зараз покажу. Так, це з попереднього пенька. Це заготовка на коробку. Тобто тут шип до шипа притулені, стягнуті, щоб не загубити їх. Стягнути скотчем. От. Вже і грибок трошки появився. І ось такі бланки виходять. Це бланки Crossgrain. Дуже тонкі стінки я не раджу робити, міліметрів по 20-25 оставляйте, тому що вони, якщо тонкі стінки, то деформуються. Це Endgrain, це також Crossgrain. Такі будуть. Думаю, вони ще пару тижнів тут постоять, я відправлю їх на горіще. Ну що, підписуємося, далі буде. Всім гарного вечора.